Здорове харчування – це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню її здоров'я, попереджає розвиток захворювань та сприяє здоровому довголіттю та омолодженню.
Ці чудові апельсини – насолода для дитини, вітамінами багаті, гості бажані у хаті.
І лимон теж силу має, хворим він допомагає. Та й смородина смачна, і цілюща, запашна допоможуть зберегти вам здоров'я на роки.
Любі діти, пам'ятаймо, що фастфуд ми не їмо, фрукти, овочі нівроку ми збираємо щороку. Тож вони для нас як скарб, нашого здоров'я це гарант.
Порошкове молоко, м'ясо й сало з сої, для вибагливих людей імпортні напої, консервантів повен віз, нирки та печінку, щоб могли ви раз на рік покохати жінку. Зуби висипались вже, шкіра з рук зникає, і професор вам нічим не допомагає. Щоб кадилом не махав батюшка журливо, вибирати їжу нам треба шанобливо.
Що, на вашу думку, здорове харчування?
На мою думку, здорове харчування – це збалансоване харчування, харчування за графіком, збагачене вітамінами, багато овочів, сезонних овочів, вирощених на нашій території.
Що, на вашу думку, є здоровим харчуванням?
В щоденному раціоні людини обов'язково повинні бути м'ясо, риба, молочні продукти, овочі, фрукти та злакові.
В здорове харчування входить харчування продуктами, які не шкодять здоров'ю, а тільки покращують його, зміцнюють, от, і додають сили для подальшої роботи. Для
Людина народжується здоровою, а всі хвороби приходять до неї через рот з харчовими продуктами. Здорове харчування – це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню його здоров'я та профілактики захворювань. Дотримування правил здорового харчування в поєднанні з регулярними фізичними вправами скорочує ризик хронічних захворювань та розладів, таких як серцево-судинні захворювання, діабет, підвищення тиску та рак. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вісімдесят відсотків усіх захворювань тією чи іншою мірою пов'язані з харчуванням, а сорок відсотків з них пов'язані безпосередньо з фактором харчування людини. Будьте здорові!